Слава Богу, браття і сестри! Христос воскрес! І дуже добре, що Він воскрес, бо Він нам дарував нове життя. Він нам дарував ті всі обітниці, що Він обіцяв аж з початку Авраама. І сьогодні я хотів, народ Божий, поговорити про ці обітниці, про це життя, що обіцяв нам Бог. Я вірю, що всяка людина хоче відчувати себе живою. Є таке бажання в кожній людині, щоб було те життя в неї. Дехто, він це відчуває, коли він піде і грає якийсь спорт. Інші, коли вони з'єднані близьких друзей і сім'ї. Дехто навіть йде до такого екстремалу, я б сказав би, що випригують від самольотів. А дехто їде в такий край землі, побачити культуру, попробувати якусь їжу. І чому вони це роблять? Чому вони такі великі моря перелітають або вискакують з таких великих висот? Вони себе відчувають живим. І Бог нам, християнинам, теж обіцяв життя, те, що ми відчуваємо собі живими. Я хотів іменно про це говорити. Я хотів говорити про життя по благодаті. Говорячи про цю обітницю, що Бог нам дав, я не можу не говорити про Авраама, коли Господь перше прийшов і він той перший заповіт з ним склав. Він дав йому обітницю. Він дав обітницю йому і його насінню. Він йому обіцяв процвітання, багато потомства. Він йому обіцяв землю, на якій він буде жити. Казав, що Авраам буде благословений всіми націями і що його ім'я буде велике. І не тільки Авраам, але згадуємо насіння. Щоб так взяти більш загально, Бог обіцяв благословіння і вічне життя. Але була помилка, як євреї повірили. Вони вірили, що ця обітниця, вона передається через рід. Але ми, як читаємо книгу Галатів, 3 глава, 16 віршик, там так пишеться.
А обітниці дані були Авраамові і насінню його. Не говориться і насінням, як про багатьох, але як про одного, і насінню твоєму, яке є Христос. Далі, проскачуючи, читаю далі. Коли від закону спадщина, то вже не обітниці. Авраамові ж Бог дарував із обітниці. Що ж закон? Він був даний з причини переступів, аж поки прийде насіння, якому обітниця дана була. Він учинений був ангелами рукою посередника. Бо Бог, обітницю давши Авраамові, як не міг ніким вищим поклятися, поклявся сам собою. Євреї вірили, що ця обітниця, що була дана Аврааму, вона передається через рід. А так виходить, що це не було дано насінню Аврааму, це було дано Ісусу. То так оказується, що була ця обітниця, була ця обітниця благословення, була цього вічного життя. І ще був даний закон. А чому даний був закон? Тут апостол Павло пише, що закон був даний, щоб показати нам, людям, що ми ніколи не можемо достигнути цієї обітниці. Що скільки ми не старалися б, ми або в одній місці закону, або іншому знайде в нас Бог провину. І прийшов Христос, і за це ми говоримо, слава Богу, за те, що Він прийшов, і що Він той, хто прожив і виконав той закон, щоб показати нам, що до Нього треба звертатися, бо Він зміг обрясти цю обітницю. І Христос, Він для себе не обрів, не взяв цю обітницю, але Він це зробив для нас. І закон нам це показує, що ми по своїх сил ніколи не можемо достигнути те, що достиг Христос. І треба приходити до Христа, щоб отримати цю обітницю. І перше, що обіцяє нам Христос? Він пролив свою святу кров і омив наш гріх. Він теж дав нам нову натуру.
І сьогоднішній день, якщо ми дивимося на наше суспільство, як люди живуть, то вони всі живуть по законі. У нас є государство, у нас є поліція, у нас є навіть мама з татом, що мають свій закон. І так люди ростуть в страхі, що вони якісь перейдуть закон. І так построєне государство, що наказання, якщо не слухаємо закон, то більш така кара, що ми слухали закон. Але натура людини все-таки не зміняється. Якщо ми дивимося на великих диктаторів, то розуміємо, що всі люди і наша схильність, нашої натури першого Адама може така получитися, як ті люди. Це ради те, що нас батьки воспитували і государство воспитує, ми такі не стаємо, але є ця схильність. Але Ісус Христос, Він дав свою натуру. Біблія пише, що Він перша людина за 4000 літ, що народилась і мала цю нову натуру. Вже не тянула людину, як ця натура вже не тяне до гріха, але наоборот тяне до Бога. І вже нема той прегради, що нам передалось через Адама. Третє, Бог нам обіцяє вічне життя і те суспільство з ним. Четверте, і до того Він обіцяє, що ми будемо введені Духом. Я буду читати від Римлян, 8 розділ, 14 віршик. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом з Ним ми терпимо, щоб разом із Ним прославитись. Апостол Павло пише, каже, що до того нас був дух неволі, дух страху. І до сьогоднішнього дня ми бачимо в нашому суспільстві так і люди живуть. А уявляйте, якщо б закон був забраний, якщо б не було цих всіх систем, що підтримують порядок, як же ж люди себе поводили?
Я думаю, що був би хаос. А християнин, він має вже інше життя. Як брат до мене проповідував, каже, що йому совість не дозволить, щоб так говорити з іншою людиною. Оце, про що я хотів говорити, життя по благодаті. І ще один приклад я хотів сказати. Ми часто, як християнини, забуваємо, що ми живемо цим життям. І деколи Бог, буває, нагадує нам, що в нас життя незвичайне. Я пам'ятаю, я якраз роботу шукав і їздив в Портланд. І так вийшло, що дві зустрічі в Портланд, туди і туди. На першу роботу поїхав. І відчув, як приїхав, як такий холодний повітер на мій дух повів. Я думаю, куди я приїхав? Люди всі такі странні. Там машина зупинилась, музика дуже громка, той щось кричить на мене. І я відчув себе такою малою, незнаменитою людиною. Я думаю, я ніколи в цьому місці не можу працювати. І уїхав. Інтерв'ю пройшов і уїхав. А вже молився за роботу другу і приїжджаю знов в Портланд, те саме місце. І вже спокій на душі. Я відчуваю, як я в безпеці. Хтось мене пішов переді мною. І моя дружина ще такий приклад сказала, що без цієї благодаті ми відчуваємо себе як дитина, що має перейти парковку в страсі. А коли приходить отець і бере за руку, то вже дитина сміливо йде, бо вона відчуває, що батько є рядом. То як же ж прийти? Прийти в цю благодать, прийти в цю обітницю, що Христос має для нас? Хотів перш поговорити про Слово. Ми приходимо в цю обітницю, віруючи в Боже Слово. Один пастор, він свідчив, каже, що Бог попитав його, яке моє ім'я? Той сказав Єгова, а Господь. І Бог все-таки казав йому, ні, не так, ні, не так. І то він вже так здався, каже, то яке ти знаєш, Господь? А він сказав, що на відповідь Бог каже, що я є Слово. Споконвіку було Слово, а Слово Бога було. І Бог було Слово. Усе через Нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без Нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей.
Розуміємо, що сам Бог каже, що я є Слово. І в Слові є те життя, що є наше це світло, що дарує людям Бог. І як же ж ми входимо в це Слово? Бог каже, що треба приходити по вірі. А праведний житиме вірою. Треба, щоб ми приходили з вірою. Біблія каже, що якщо слово не змішується з вірою, то нема користі. І треба жити по вірі. І дуже багато прикладів Бог дарував. Так як я читав про Авраама, то йому був даний син Ісак. І так вийшло, що Аврааму треба було повірити, бо по законах цього світу вже він не мав мати дитину. І так само ми дивимося на Марію. Теж по закону цього світу не могло так статися. Але по вірі так сталося. То яка наша ціль має бути, браття і сестри? Я вірю, що нам треба пізнавати Слово, пізнавати те життя, що Бог має для нас. Апостол Павло пише так: «Тож усе я вважаю за варту ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього». Апостол Павло зрозумів, що життя є від Бога, Бог є Слово, і треба його пізнавати, і Він дарує це життя, яке ми можемо жити по благодаті. Дарує ведження Духа Святого, бо ми не спосібні пізнати Бога. Так мало і знають, скільки науки є, а Бог набагато більше. І теж є таке, як слово постередження. Що в нас знаходиться в серці нашому? Слово правди чи якесь інше слово? Дуже багато фактів зараз люблять говорити, і це сталося, і це сталося, і треба так багато. А чи є в нас правда в серці? І Бог є правда. Написано в Біблії: смерть та життя у владі язика. Той ж кохає його, його плід поїдає. Що з нашого язика виходить? Чи правда, чи життя? І один приклад, якщо ми дивимося на священника Захарія, коли ангел прийшов до нього, пообіцяв йому, що його народиться син, а він не повірив. І він говорив словами своїми, що так неможливо.
То ангел сказав, що ти не будеш говорити. Замовк його рот, поки не народиться син. Чи ми так само поступаємо, говорячи, що це неможливо в нашому житті, неможливо, щоб я отримав Духа Святого, неможливо, щоб мій гріх був прощений. Чи ми, говорячи так, йдемо проти волі Божої? І теж нам треба пам'ятати, що те, що ми маємо, те життя, що ми маємо, незвичайне. Воно неможливе в натуральному. І дуже багато прикладів Бог показує. І що б ми хотіли, народ Божий, щоб Бог про нас, щоб інші люди про нас говорили? Чи вони могли б просто наше життя об'яснити як натурально, те, що мало бути, по фізичними законами? Чи вони могли подивитися на життя і сказати, що тільки закони неба можуть об'яснити, що сталося в житті цього чоловіка, що його натура змінилася, що він почав любити людей, жити для Бога. І не тільки Бог дарує нам спосібність жити це життя, але теж Він і дає спосібність нам ділитися цим життям. Ісус Христос, коли Він говорив до своїх учнів, каже, що ви будете робити іще більше чуда, чим я роблю, більше діла. І в той час Ісус Христос, Він не міг дати людям іншу натуру. Він не міг їм дати Духа Святого. А ми, браття і сестри, можемо привести людей до Христа. Вже в новому заповіті, вже в цій новій обітниці, через наше Слово люди можуть повірити і війти в цю заповідь Божу і отримати ці обітниці. Хочу закінчити, що Бог обіцяв нам життя по благодаті. І ми маємо війти в цю благодать, віручи в Слово Його. Наша віра має змішуватися з Словом. Я говорив зі своєю дружиною, що навіть якщо є така обставина, але ми не віримо, що ми туди дійдемо, ми не віримо, що так вийде в нашому житті, то так і не буде. Що ми віримо? Чи ми віримо, що Ісус Христос може нас провести? Чи ми віримо, що з Ним ми можемо все передолати? Де наша віра? В тому, що фізично, тим, що ми бачимо і чуємо, чи ми віримо в Слово Боже? Чи ми, може, в інше Слово Боже, в інше віримо, те, що говориться в світі?
Третє, хотів нагадати, що життя по благодаті – це життя неможливе, але воно можливе, бо нас Дух Святий веде через ту віру, що ми перше пізнали Ісуса Христа. Останнє, браття і сестри, не тільки ми можемо насолоджуватись цим життям. І знов нагадую, що в нас життя, воно не таке, як в інших людей. Як я був в Портленді, то я відчув тут чуть-чуть того, як інші люди себе відчувають. Безпомічні, часто живучи в страху. А ми маємо життя в мирі та радості в Духі Святому. Ми це життя не тільки можемо собі мати, але ми можемо і ділитися з іншими. То давайте подивимося на наше серце. Яке слово, що ми віримо? Чи ми віримо в те, що було передано нам Духом Святим через пророків? Чи ми віримо в Ісуса Христа? Чи ми віримо, що Він нам дасть ту благодать пройти все, що нам потрібно, і дойти до той обітниці вічного життя? Не забуваємо ділитися цим словом, якщо воно в нас є, щоб інші люди могли участвувати в цій обітниці. Слава Богу, давай помолимося і хай Бог нам дарує благодать, щоб ми жили дійсно свято по благодаті.